Дуже гарне запитання, і у мене є на нього чудова відповідь. Дуже гарний лайфхак, як ми це робимо. Раніше також стелили пільонки, і їх часто треба міняти, вони швидко мокріють, загрязняються. Це велика проблема для брудера. А їх тут треба тримати днів 7 перед тим, як перевести у сарай, в сарайні брудера на сітку. То робимо ми це так. У нас багато мішків, оце з підкорму Ава. Буквально у нас 3 мішки десь в день освобождається пустих. І оці мішки ми використовуємо як підстілку. Стелимо ми їх в декілька шарів, отак десь у три слоя, застілаємо повністю весь брудер. Потім вони все поки маленькі, це вони вчора тільки вилупилися. Бачите, ще чистенько, гарненько. Лампочки світять, воно підсихає те, що вони випорожнюються, і воно зараз все добре. Потім, як уже чуть-чуть починає воно насобіруватися, щоб не налипало на лапки, бо проблема налипання какушок на лапки це дуже велика і дуже тяжка, вона потім обчищать їх, буває, отривається вместе з нігтем, передавлює пальці, і пальці відсихають. Це, звісно, така проблема серйозна. І щоб цього не було, от беремо ми один верхній шар, скручуємо. Вони ж тут, бачите, як мішок так лежить квадратиками такими. Один шар скручуємо і викидаємо. Лежить, остається слідуючий шар. І так оці три шари за оці 7 днів ми прибираємо. Перший раз десь на третій, третій, четвертий, ну десь на третій день в основному виходить. Третій день один шар, потім на п'ятий і на сьомий. Уже їх як виселять. В принципі, виселили і убрали остальний. Настелюємо обратно і заселяємо нових. Ну, отакий ось лайфхак. Надіюся, буде він корисний. Вони вже їдять з кормушок. Перший день їли із полу. Просто, ну, дособірують. Он. Це вже сьогодні поставили кормушки їм, вже довбуть з кормушок, воду хлябають. Ростуть. Тут у нас фараончики, фенікси, трохи техасців. І англійських чорних смокінгів тут немає. Оце минулий, це їм 7 днів. Уже в пір'ячку. І курчатка там бантанкен мотають. Декоративні курочки. До речі, кому потрібні інкубаційні яйця, зараз вже ми не будемо закладати, то там, якщо кому не багацько, з десяток, то залюбки відправимо. Оплод дуже хороший.
Ну, отут на даний момент із 7 яєць вилупилося 7 штучок. 100% вихід. Ну, бувало, то що із 7 6 вилуплювалося, ну, дуже хорошо. У нас одна курочка і один петушок. То, ну, 10 днів вона 10 яєчок зносить, то 10 штучок можемо відправити. Кому потрібно. Тут аж так, за таким самим макаром усе зроблено. В декілька шарів настелено. Потім, щоб їх же ж не виловлять, бо й проблема ж їх ще ж виловить. Їх же ж треба ще повиловлювати перед тим, як все застілати, якщо тряпку міняти повністю. Це погано, звісно, важко. В ящик їх виловлять, а так не треба. Узяв он, повибирав банки, скрутив його, крутиш помаленьку, вони тікають, хопа, і все, і вже зразу заходять на наступний шар цього мішку, ну, на слідуючі мішки. Дуже, дуже класно і дуже, як сказати, облегчає труд. Мішки ці, вони всередині там у них пленочка є, тоненька така, то вони, навіть якщо от возле води, вони навскізь не промокають. Намокає тільки верхній шар. Так, ну, в общем, вроде би відповів на питання. Все, всім пока-пока, до наступних зустрічей.